Тихо. Всем привет, ребята! Ви на каналі Life Inter, і сьогодні ми будемо дру- робити другу серію дівчину майкраф. Все, ребята, ставимо вухо, робимо на другій ступенці, на другій, і біля нього ставимо тут того, ребята, волосся. Отак. І воно йде у нас отаково. Да, ребята, і отак. О. І так само повторяємо тут. Перша, друга. Ставимо так. І тут того повторяємо. Вроде так. Да, ребята, вийшло вроде так. Дивимося здалека. Вроде, ребята, так. Зверху нам, ребята, треба поставити три блока. Ставимо. То вот, дивіться, ребята, то. Раз, два, і раз. Зараз не достаємо. Три, раз, два. Отакого, ребята, буде. Вже щось похоже на нашу дівчину. Зверху, ребята, робимо такого. Типа буде як наша зачіска. Отакого і отак. І донизу опускаємося аж до самого отакого. Отак. Потім ще ми зараз зробимо руки. Такого, ребята. О, вроде вийшло так чи. Щось, ребята, не так. У нас тільки раз, два, три, чотири, п'ять. Треба один шар. Ой. І у нас тут раз, два, три, чотири. Все, ребята, у нас правильно вийшло. Дальше будемо робити косичку, де хочу. От мені тут того подобається. Я взяв, ребята, по боках. От собі взяв, наприклад, косичку. Робимо косичку. Отакого, наприклад, ребята.
І зараз ми тут візьмемо знизу. Так, і по чуть-чуть будемо, ребята, ми вже опускати, бачите? І по чуть-чуть робимо не три, бо буде грубо, а два. Такого раз. І вже, ребята, так, опускаємося на низ. І, наприклад, можна взяти ще, ребята, довшу косичку. Отак. О. І давайте ми переспимо, щоб вам було, ребята, лучше видно. От весь закат. Все, встаємо, ребята, з кровати. І от, наприклад, зробимо резинку, от яку я хочу кольору. Давайте зробимо розову. І хочу, щоб я вже була отут вот та резинка наша. Отаково. Ой. О, ребята, вийшло щось у нас на резинку. Можна ще, наприклад, продовжити такого волосся. І зараз зробимо такого донизу. То вже по вашій фантазії, як хто хоче. О. Ну все, ребята, давайте будемо їй робити руки. Руки робимо в один. Руки будемо ми робити з білої, оранжевий. Просто робимо, ребята, донизу. Зараз ми піднімемося. І в один блок. Просто робимо. І ще беремо ми одного блока, і тільки нам треба зробити ще другу руку. Піднімаємося ми. І робимо раз, два, три, щоб були наші руки рівні. Можна, ребята, руки як-небудь навскоси, але я хочу, щоб були просто рівні. Буде як солдатик. Ну і напевно ми, <coughs> ми вже все зробили. Бачите, ребята, похожі, да, да. Мені якось то вона навіть гарніше виглядає, те, що ми робили. І от, наприклад, от і все. І можна, як його назвати, наприклад, назвемо його Аня. То, ребята, вже як ви захочете. Я вам раджу брати е, алмазний блок і світлящий. Він тоді гарно підходить. Ну все, ребята, кому сподобалось це відео, ставимо лайк, підписуємося, будь ласка, на мій канал Life Eater. Всім удачі, всім пока.